У грудні 1991 року Україна отримала незалежність після розпаду Радянського Союзу. Разом із суверенітетом вона стала власницею третього за величиною у світі ядерного арсеналу. Це було понад 1900 ядерних боєголовок, приблизно 176 міжконтинентальних балістичних ракет, сотні тактичних ядерних боєприпасів і стратегічні бомбардувальники Ту-160 і Ту-95. За чисельністю цей арсенал перевищував сумарний ядерний потенціал Великої Британії, Франції і Китаю. Проте Україна стикнулася з величезною проблемою. Запуск ракет можливий був лише за допомогою російських кодів і централізованої системи «Первоє», що контролювалася з Москви. Отже, Україна юридично була ядерною державою, але фактично не могла скористатися зброєю. До того ж, збереження і обслуговування ядерного арсеналу вимагало колосальних коштів, яких країна не мала. Цей спадок став тягарем, який створював більше проблем, ніж переваг. Після розпаду СРСР на території України залишилися приблизно 1300 ядерних боєголовок, близько 176 міжконтинентальних балістичних ракет РС-22 та РС-18, понад 500 тактичних ядерних боєприпасів, стратегічні бомбардувальники Ту-160 та Ту-95. Ці озброєння розміщувалися на великих військових базах в Харкові, Житомирі, Острозі, Кривому Розі, Первомайську і інших містах. Головна проблема – повний контроль над запуском ракет належав Москві. Україна володіла зброєю фізично, але не мала ключів і систем управління, що робило арсенал практично недієвим. Юридично Україна була ядерною державою, відповідно до міжнародного права. Однак без технічних можливостей і програмного забезпечення це було лише формальністю. Цитата експерта. Україна отримала величезний арсенал, проте він був прив'язаний до російської системи управління, без якої ця зброя була марною. Світова спільнота, і, зокрема, Америка і Росія, виступали категорично проти появи третьої ядерної держави у Європі. Ризики розповсюдження ядерної зброї і нестабільність в регіоні були надто великими. Україна ж у той час переживала глибоку економічну кризу. Інфляція сягала сотень відсотків. Промисловість занепадала, армія була недофінансована. Держава не мала можливостей для утримання такого складного арсеналу з США, і Захід пропонували Україні фінансову допомогу загальною сумою близько 150 мільйонів доларів у рамках програми «Нанна Лугара» з метою демонтажу ядерної зброї. Крім того, країни-гаранти обіцяли ГарантіїБезпеки, щоб переконати Україну добровільно відмовитися від ядерної зброї. Ці переговори супроводжувалися дипломатичним тиском і обіцянками міжнародної підтримки.
В Україні тривали гострі дебати щодо збереження або відмови від ядерного арсеналу. Частина політиків і військових вважала, що ядернаЗброя є запорукою безпеки і стримування агресії з боку Росії. Водночас інші розуміли, що без зовнішньої підтримки і фінансування утримувати зброю неможливо. Відсутність власних технологій для керування системами запуску, відсутність досвідчених фахівців і значні витрати на обслуговування і модернізацію зброї були важкими викликами. Леонід Кравчук у той час говорив: «Нам треба годувати народ, а не утримувати ядерний арсенал». Ця позиція відображала гостру економічну кризу і необхідність зосередитись на соціальних потребах країни. 5 грудня 1994 року у Будапешті Україна, Росія, Америка і Велика Британія підписали меморандум про гарантії безпеки. Україна добровільно погодилася відмовитись від ядерної зброї і приєднатись до договору про нерозповсюдження ядерної зброї як без'ядерна держава. Взамін гаранти зобов'язалися поважати територіальну цілісність, суверенітет і незалежність України, утримуватись від загрози або застосування сили. Меморандум став важливим дипломатичним документом, проте мав політичний характер без юридичних механізмів примусу і санкцій за порушення. В ньому не було чітких зобов'язань щодо надання військової допомоги у разі агресії. У 2003 році Росія почала будівництво дамби біля острова Тузла, викликавши гострий дипломатичний конфлікт. Україна підвищила бойову готовність, але військового протистояння вдалося уникнути. У 2014 році Росія анексувала Крим, що було прямим порушенням Будапештського меморандуму. Почалася війна на Донбасі, яка триває роками і забрала тисячі життів. Україна зверталася до США та Великої Британії з проханням про військову підтримку, але отримувала переважно політичні заяви і санкції проти Росії. У лютому 2022 року Росія почала повномасштабне вторгнення, що остаточно продемонструвало неспроможність меморандуму гарантувати безпеку України. Відмова від ядерної зброї була наслідком поєднання міжнародного тиску, внутрішніх економічних проблем, відсутності технологічних ресурсів і політичних компромісів. БудапештськийМеморандум став символом дипломатичних обіцянок, які не мають дієвих механізмів контролю та захисту. ІсторіяУкраїни є важливим уроком для світу про ризики довіри до політичних гарантій без чітких юридичних зобов'язань. Сьогодні українці усвідомлюють ціну ядерної відмови і роблять висновки для майбутньої безпеки. Якщо вам цікава глибока ІсторіяУкраїни та світу, підписуйтеся на наш канал Код Історії. Тут ми розбираємо найскладніші теми просто й доступно, щоб допомогти краще розуміти минуле і робити правильні висновки для майбутнього.